Привіт, любий друже! Я розповім тобі про те, як ти дивишся на світ. Дізнаватися про все, що відбувається навколо тебе, ти можеш завдяки органам чуття. Їх усього п'ять: очі, ніс, вуха, рот і шкіра. Поговоримо про очі. З їх допомогою ти бачиш багато дивних речей. Здатність бачити називається зором. Кожне око схоже на кульку, тому його називають очним яблуком. Очі прикривають спеціальні складочки шкіри, повіки, а на них ростуть довгі вії. Вони захищають очі від пилу та бруду. Брови не дають потрапити в очі крапелькам дощу чи поту. Очні яблука завжди мають бути мокрими. Коли ти моргаєш, слізна рідина їх змочує. Сльози, якими ти іноді плачеш, вимивають з очей шкідливі мікроби, якщо вони туди випадково потрапили. Посередині ока є маленька чорна плямочка. Це зіниця. Коли навкруги темно, зіниця стає великою, розширюється. А якщо ти вийдеш на яскраве світло, зіниця стане зовсім маленькою, звузиться. Це відбувається для того, щоб ти міг бачити й увечері, коли темно, і вдень, коли світить сонце. Нумо, поглянь у дзеркало на свої оченята. Якого вони кольору? У людей бувають очі сірого, блакитного, зеленого та навіть коричневого чи карого кольору. Не всі люди бачать однаково добре, бо очі теж можуть захворіти. Якщо в людини поганий зір, лікар підбирає йому окуляри, які допомагають бачити краще. Грає сонечко зі мною, очі я закрив рукою. Промінь був та раптом зник, мов казковий чарівник. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.